Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні в мене знову падають ці штучки. Сьогодні у нас з вами коробка порожніх баночок. Дуже люблю цю рубрику. У нас з вами розпаковочку цих от порожніх баночок. Нарешті можна буде викинути сміття з хати. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчку, перевірити підписку на цей канал, звичайно ж, лишити будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Ледь не забула нагадати, в мене інші соціальні мережі і спонсорство. Можна починати! Привезла з Харкова і закінчила Frank Body Brightnet Вітамін С. Це, коротше, пілінг з вітаміном С, навіть маска з вітаміном С. Тут у нас ензими, вона, щоб ви розуміли, на тридцять секунд ти її масажуєш, і вона всього лише на п'ять хвилин. Чесно кажучи, вона дуже прикольна. Вона, по суті, працює як такий класний пілінг для вибілювання а, чо- чорних оцих точечок та забитих пор. Дуже цікава подружечка, я б сказала, що я би ще раз повторила. Єдине, що мені не сподобався це пакування, тому що, по суті, там, якщо щось і лишилось, я не можу перевірити, чи лишилось, чи ні. Але, да, я б повторила, єдине, що не на літо, бо вітамін С на літо це, ну, і так ти з ес пе еф ходиш, а так ще й маску з вітаміном С не найкраще рішення. А, далі, український бренд Moon and Rune Cranberry Face Cream. Це зимовий face cream, у них позиціонується як зимовий, і я б сказала, що він дійсно зимовий. Він дуже пахне так цікавенько, непогано, просто цікавенько. Мені сподобався він, він такий трошки, ну він цікавий, коротше. Він мені сподобався. Знаєте, я подумала тільки що, що я б його повторила. Тут скло, він хороший, він класно зволожував, він ніби такий не жирненький трохи, коли набираєш його на руки, а потім розподіляєш, і він як водичка. Коротше, прикольний. От мені прям він зайшов. Єдине, що запах такий трошечки може не всім сподобатись, але от, мабуть, на зиму він класно зволожує, я б його купила ще раз. От так чесно скажу. Далі, бренд Cat Burki. Завдяки BoxyCharm і Ipsy в мене тепер його тут купа. Це Retin C Treatment Complex. Тобто це комплекс з ретинолом і Retin C, це, по-моєму, ретинол і вітамін С. Коротше, прикольна історія, тут прикольне пакування. Єдине, що, подивіться, що з ним стало. Це тренда. Вибачте, коли оця штука, по-моєму, сто баксів коштує, а, ну, а щось типу е, зробити таке упакування, щоб сам засіб, коли ти його вичавлюєш, це вітамін С. Він плювався, як скотіна. Він отак от, отак робив. Я вам кажу, я була вся в ньому. І воно через те, що плювалося, потрапляло трохи сюди, і воно почало облазити. Це треш. Ну, типу, вітамін С почав роз'їдати упакування. Я перепрошую, вважаю, що банка за сто баксів не може так виглядати. Це позорисько.
Пахне нормально. Запах теж не дуже. Оце його плювалка, вона мене бісила дуже сильно. Я з однієї сторони раділа, що я його закінчила, бо він і пахне дуже, і плювався, бісив мене. Але по ефекту дуже навіть симпатичну таку шкіру робить, я його використала на ніч. По-моєму, він трошки вибілює пори, я не помітила якогось супер-вау ефекту від нього. Ем, але за таким враженням приємна сироватка, це саме сироватка. Але, чесно кажучи, я б його ще раз не повторила через цю плювалку і це все інше, бо в мене зараз є ретинол, який прям дуже люблю. Від стокгольмського бренду. Це б я не повторила, щось я взагалі не в захваті. Далі від бренду Juvia Skin гіалуронова сироватка. Що вам сказати? Стандартна, хороша гіалуронова сироватка. На щастя, тут не такий поганий плювашка оця, вона хороша. Сиворотка непогана, класно вбирається в шкіру. Мені сподобалось просто дефолтна гіалуронова сироватка. Нічого особливого. А чи повторила б я її ще раз? Думаю, що так. Бідний нещасний мій друг. Бренд Nia сто чотирнадцять. Ні, це Стірвіктин, господи. Коротше, це ретинол. Бачите, я його розрізала, бо я звідтуди відколупувала все. Це ретинол, який можна, типу, і вдень, і вночі. Мені сподобався. Він, а ні, це нічний зволожуючий крем з ретинолом. Вибачте, я трошки тайвошечки. Але на упаковці було написано, що можна і вдень, але обов'язково з ес пе еф. Я використовувала його тільки на ніч. Він мені сподобався. Я б його, якщо чесно, ще раз придбала. Він дуже цікавий, в нього дуже цікава текстура. Він також як водичка на шкірі. Гарнюнічка. Мені прям сподобався. Шкіра з ним прям топчик на ранок. Я от ставлю йому лайк. Також крем для обличчя Laneige Water Bank. Це мені попалося в Sephora в цьому адвент-календарі, по-моєму. Або, ні, це, мабуть, з BoxyCharm. О, тут трошки лишилось на кришці. Блін, треба вишкребати звідти. Коротше, він мені сподобався, цей Water Bank. У мене ще лежить з цієї ж серії якась там історія від нього, то я нею також скористаюся. По-моєму, якийсь тонік. Чесно, просто хороший, легкий зволожуючий крем на щодення. Дуже навіть добре. Да, я виколупала крем і намазала його на руки. Я вибачаюся, що? Дарма платила чи що? Якщо я не помиляюсь, він refillable. Бо якщо він refillable, то може я б лишила собі... Ні, хіра він не refillable, Юля, ти дурбинка. Він мені сподобався, хороший зволожуючий легенький крем. Якщо б мені десь ще попався, я б його купила, але так, кажу чесно, ну, типу, але він не дуже дорогий, якщо я не помиляюся. Ну, я б купила ще раз, просто зараз потреби нема. Але якби в мене був вибір купити його чи якийсь інакший, я б купила якийсь інакший.
Бо він мене просто не вразив. Типу, він дефолтний хороший, але не без супер вау ефекту. Далі, крем Корес закінчився. Це крем для шкіри з такими дуже вираженими порами. Значить, по-моєму, він мене бісив. Да, він мене бісив страшно, він пахне травою. Він мене бісив, тому що він, собака така, скатувався з усього, що можна. Тобто, якщо ти його нанесеш трошки товстішим шаром, воно скатається треш. Я його тому могла наносити тільки в дні, коли я не наношу макіяж. Я не побачила від нього якихось е, вирішення проблем з порами. Е, він е, прикольний мав такий ефект трохи вологої шкіри в кінці, але, чесно кажучи, я б цю історію не повторювала. Мене взагалі цей бренд, він явно не для моєї шкіри, бо спочатку був той грецький йогурт, який мені більш-менш сподобався. А тепер оце, воно щось взагалі мене не дуже цікавить, а, але баняк такий, що можна вбити. Треба покласти буде цю штуку в скло. Коротше, мені не зайшов крем, і він для мене нічого не робив. Далі, також для обличчя. Маска від бренду Kiss, це від якоїсь селебріті, не пам'ятаю. Harmony Mask. Вона, коротше, дуже дивна, тому що тут написано, що треба підготувати шкіру з теплим рушником, а потім нанести маску. Це, по суті, була глиняна маска, але з дуже гарним таким сяйвом. Тобто ця глиняна маска, вона так переливалась. Прикольно пахла, чесно, ну, глиняна маска. Вона не супер сильно очищувала пори, щось якийсь теж вау-ефект, ну, так, так собі. Типу, я не зрозуміла, що вона мені робила, бо вона пори якби не дуже очищувала, але шкіру підсушила, бо це була глиняна маска. Щось, коротше, теж я би її не повторила. А, нарешті щось, що я повторила, також тюбик розрізаний. Напишіть в коментарях, хто також розрізає всі тюбики. Бренд Liss, Lius, Las, Las, Lus, Liss, я не знаю. Детокс маска. Це, коротше, американський бренд. В мене від нього є всілякі там доглядові штучки. Є там одна сироватка під макіяж, і є от ця маска, вона мені попалась також десь в Іпсі. Хороша маска. Оце також глиняна маска, але вона прям добре очищує шкіру, мінімізує пори, написано. Ну, вона не мінімізує, але, типу, очищує добре пори. Хороша маска, я їй прям ставлю лайк, вона мені сподобалась, я її, можливо, навіть повторю, бо вона прям мені сильно сподобалась. Там ще каолін, рожева глина, коротше, норм. Далі, також, що в нас тут ще для обличчя?
А, мініатюрка від Tatcha The Texture Tonic. Тонік непоганий, тут ніацинамід, АХ-кислоти і якийсь там ще рис, по-моєму. Ну, непогано, це був мініатюрочка. Непоганий, я не скажу, що він мене дуже сильно вразив, настільки, щоб я купила собі повний розмір. Він прикольно пах, але у мене є зараз від Grow Alchemic, тонік теж такий рідкий, і я не помітила від цього якийсь прям вау-ефект. Типу дефолтний тонік, непоганий, повний розмір, я б не стала купувати, зі мною нічого не робив. Далі, The Body Shop, концентрат. Ой, це типу така зволожуюча сироватка, теж для шкіри. Прикольна штука, мені сподобалась, така, звісно, мініатюрочка. Насправді, мені прям зайшла, тут дуже смішна піпетка, гляньте. Прикольний, цікавий, але я не, ну, я не, чесно, за той час, поки я ним не користувалась, нічого, ну, нічого особливого, в нього така достатньо густенька текстура, дуже прикольна, комфортна, класно зволожує, да й все, якщо чесно. Нічого такого, ой, не можу сказати про неї. Непогана, але, типу, достатньо дефолтна. Проте, якби в мене був повний розмір, я б, мабуть, цьому зраділа. Типу, сама б не купувала, але якби він у мене був, я була б рада. Wishful Cleaning Gel, uh, Clean Jenny називається. Коротше, це гідрофілка для обличчя. Нагадую, що Wishful – це бренд Huda Beauty, тому якби я його не купую, але він у мене є, і я вирішила вам його показати. В нього дуже цікава текстура, вона прям супер melting, вона була також зеленого кольору. Як на мене, це занадто швидко тануло і недостатньо, тобто воно занадто швидко перетворилось прям в воду, да, і ем, недостатньо класно очищувало, наприклад, туш, воно недостатньо класно змивало. Е, загалом засіб цікавий, але тако, я вже спробувала сто мільйонів, ну, реально штук п'ять мінімум я спробувала оцих клінінг, цих cleansing butter ів, да, гідрофільних масел. Не найкращі мої колекції, і я б його точно не повторила. Далі, давайте для рук. Один, один, один тут у мене кремчик є. Body Shop. Hemp. Що скажу вам? Крем для рук з коноплею? Коротше, ця трава. Смердів страшенно. Зволожував добре, але смердів страх, як. В нього був такий зеленкуватий колір. Я його вже дотисла, на ноги мастила, бо це був кошмар. Дуже вонючий. Прям, о, мені прям погано було. Типу, якщо ви таке не любите, дуже такі запахи. Але працював непогано, якби був такий самий, але з іншим якимось ароматом, було б непогано, прикольний, достатньо жирненький, класно зволожував, мені, мені зайшов. Далі, давайте тепер, що, для тіла. Перше у нас Це отакий от скраб Avocado Energy Cream Body Scrub від бренду Bogenia. До речі, подивіться, який в мене а, цей, а, як нальот називається правильно. Подивіться, коротше, бачите, це все, це вода наша така. Це крінж. Нам треба якийсь фільтр для води, бо це ж все, воно тут лишається і на нас також іл. Відступ про те, яка в нас не дуже хороша вода. Значить, цей скраб для тіла, вони мені його поклали в подарунок до мого замовлення. Скраб дуже цікавий, він прикольно пахнув авокадо, він був класного такого зеленого кольору. Він був такий ніби як крем з додаванням, знаєте, таких от дрібних частиночок. Дуже мені нагадав скраб з абрикосовими кісточками. Якщо ви така сама стара бабулечка, як і я, вибачте, ну, типу, в мене в мами колись такий був, типу, такий крем, і там всередині ці такі абразивні часточки. Тут вони набагато менші. Насправді, прикольний скраб, я вам скажу, він мені сподобався. Він не супер вау, я більш люблю цукрові скраби, цей такий прикольний, він більше як пілінг працює, та, тобто така кремова текстура, плюс достатньо дрібні частинки, але скрабував непогано. Навіть, я ж кажу, більше я б його використовувала як пілінг. Штучка достатньо бюджетна, якщо вам треба чисто зашліфувати шкіру. Прикольна історія. Мені от дійсно сподобалось, якщо ви любите саме такий, ну та, тут пілінг, очищення, зволоження. Крем-скраб він. А, та тут і є дрібноабразивні абрикосові кісточки. Коротше, якщо от ви хочете скраб з абрикосовими кісточками, можете спробувати. Він реально прикольний. Чи повторю я його собі? Ні, тому що в мене є пілінг крутий, який я вам сьогодні покажу. Але якби мені ще один поклали такий в замовлення, я б з задоволенням ним скористалася. Все-таки трошки в ньому нема... А, мені здається, він ще трошки пінився. Ну, коротше, такий він простуватий. От простуватий, але, типу, якби поклали мені ще раз, я б взяла його, сама б я його не купувала. Тому що в мене просто є вже кращі засоби, я їх знаю. Далі, наступний у нас скраб для тіла від Courage Sugar Scrub Pineapple. Оця бадюлька, бандюлька, вона в мене, на жаль, була в старій формулі. Да? Вона не така прикольна, як нова. Ця була все-таки стара формула у Courage трошечки не така класна. Я закінчила пакет, він класно пах, тут якби немає взагалі питань. Але от нові скраби, вони прям в рази краще, тому що стара, вона була така теж як більш рідка основна маса і купа-купа маленьких частиночок цукру. Це непогано, але це не вау. А от що було вау, Це мініатюра скраба у новій формулі. От нова формула — це вау! О, тут прям аромат такий. Це прям куски цукру, такі хороші, які змішані в одну класну масу. І ти так от набираєш, і воно ніби таке достатньо рідке, але ти його розповсюджуєш. І абразивні часточки у цього цукру, вони трошки більше. Оце вообще, я дуже люблю скраби від Кураж. Кураж, ви топ. Мені прям дуже сподобався. Я брала собі мініатюрку, там ще в мене є запах кенді. Просто. І оцей, оцей я люблю більш за все. Pineapple, я обожнюю цей аромат. Це вау і супер. Далі, так само для тіла. У мене закінчився <laughs> ексфоліант. <laughs> Я ридаю, тому що це, це вау. У мене був аромат Дієс Кашемір. Це, до речі, один з моїх улюблених ароматів. Да, да, да. О, як я люблю. Це офіційно найкращий ексфоліант для тіла, який зі мною ставався. Отакий на щодення. Я обожнюю. Він лишає на вас аромат. Ви прикиньте, ви типу помилися, а на вас лишився аромат. Це вау. І знаєте, що дуже прикольно робити? Отак береш пілінг, отак зверху береш з таким самим ароматом гель для душу. Ну тут знову плакати хочеться. Дивіться, у мене скоро закінчиться все, що в мене є від Femier. В наступному точно буде е, такому відео маска від Femier і крем, і я буду плакати, я вам кажу. Коротше, береш отак от, спочатку попілінгувалась. Насправді, після пілінгу дуже класна шкіра, можна навіть гелем для душу не користуватись. Але за рахунок того, що це гель для душу не сушить шкіру, що просто муа. Ой, яка в мене, подивіться, які чорні банки з білим. Бачите, оцей наліт дуже видно. Подивіться. О! У мене наліт, який треш. Коротше, отак от, якщо поєднати один той самий аромат, це буде вау, ти будеш така пахучулечка, просто супер. Пілінг люблю, обожнюю, на кожен день. Моя любов, чесно, дуже люблю їх. Femier, я вас люблю. Я ну, не, не припиняю зізнаватись вам в любові, дуже люблю цей бренд, дуже хочу його підтримувати. Це вау і супер. Гелі для душу теж класні. Це в мене був аромат Pearl. М-м- Оце я все-таки люблю більше. Цей кашемір, Дієс, оцей люблю аромат більше. Зараз у них новенький аромат Егоїзм, це така прям ваніль, трошки бурбончик, такий тебе пух. Прям цікавий аромат. Я, на щастя, в мене лишився ще пілінг і один гель для душу від Femier, тому я ними зараз користуюсь. Оцей Егоїзм дуже-дуже прикольний аромат. Я вам чесно кажу, він прям такий Але оцей все-таки мій улюблений. Оцей це... Ах, обожаю. Цей непоганий, але той люблю, але сам гель для душу теж дуже сильно люблю. Він прозорий, він класно піниться, він класно е, миє шкіру. О, моя волосінка тут всередині, прикол. Він не сушить шкіру, мені прям дуже подобається. А обожнюю ці пакування. Чесно вам скажу, я прям в любові, я не знаю. Мені, я, може, навіть банки не буду викидати, щось в них налью, типу там мило для рук, бо в мене страшна така штука для мила для рук, для мили. Е, от, коротше, топ. Дуже класно, дуже мені сподобалось. Далі для волосся, значить, зараз будемо обсирати. Firstly. Treatment, інтенсив, шампунь. Коротше, це був шампунь. По-моєму, я купувала, коротше, шампунь, типу для е, жирного волосся чи щось таке, чи він у них там один. Загалом, він мені на моєму схильному до жирності волосся робить нічого. От ти його запитаєш, що ти робиш? Він скаже, нічого. Шампунь дуже дивний. Він прозорий, а всередині якісь такі хлоп'я. Хлоп'я білі. Я потім буду знімати на них огляд, я вам покажу. Я собі зняла цю текстуру, я такого в житті не зустрічала, дуже дивна текстура. Мені дуже погано вимивало волосся. Мені прям дуже сильно погано, на жаль, вимивало волосся. Хотіла подружитися з цим брендом, поки що все, що від нього брала, це не... О, ну, не, не. Погано мені промивало волосся, волосся жирніло на наступний день, мені прям не підійшов. Прям дуже погано було. Далі, так само для цього, для волосся Color Motion від Wella Professional Conditioner. Тож я його розрізала. Значить, по-перше, знову хочу посваритися на бренд, що це таке, чому ваше пакування розвалюється від води, якщо це буквально кондиціонер для мит... ну, типу, який ти використовуєш після миття голови, який треба змивати. Логічно, що ти його тримаєш в ванні, туди попала вода, і подивіться, що what, what's happened. Треш-контент. Е, насправді непоганий кондиціонер, дуже цікава в нього формула, така, як я люблю, вона достатньо густенька, вона класно розподіляє волосся, вона його не жирнить, тому насправді, єдине, що в мене це був кондиціонер для е, пофарбованого волосся, тому він такий супер moisturizing, але коли мене це зупиняло, я його закінчила, бо мені подружка запропонувала, я така, давай попробую. Хороший кондиціонер, мені реально сподобався. Не сподобалось пакування, це кринж. Але ефект від кондиціонера класний. Далі, декоративна косметика. Перша тут історія, Glam bee. Це Crystal Lip Gloss. Просто протермінувався, бо я дурбецелко. Прикольний такий бальзам, ну, типу, якби має бути блиск для губ. Ну, він і є блиск для губ. Він дуже прикольний, в нього дуже гарний колір.
До речі, навіть не воняє. Класна пластикова лопаточка, він мені прям дуже сподобався. Там ще є такий червоний. У мене був, це, звісно, був вау і топ. Тому ставлю лайк цьому продукту, викидаю тільки тому, що протермінувався, так би ще ним користувалася. Далі ен ікс Proof It Waterproof Eyeshadow Primer. Теж там трошечки лишилось, але він протермінувався. Щось, коротше, він якби був дуже прикольний, він дуже тоненько наносився на шкіру, він був такий, да, не матовий, а, але, коротше, щось, цей waterproof, не waterproof, не знаю, у нас з ним любові прям якоїсь, чесно вам скажу, не сталося. Він якийсь такий був ніби прозорий, але інколи на ньому заліпали тіні, типу він якось от трошечки щось ми з ним теж не подружилися. Типу, як у нього є відтінок, але він прозорий, таке щось достатньо рідкий, коротше, не знаю. У мене... А, фу, вже воняє. А, зіпсувався. У мене якось, типу, любові до нього не сталося. Я навіть не перевірила, чи він waterproof. А могла б перевірити. І далі в Eveline Cosmetics в мене закінчився Lash Booster. Не буду вам його близь, близь, близька показувати, тому що він ще, він же дуже старий. Це навіть не Lash Booster. Да, це Lash Booster. Коротше, зараз вони досі, по-моєму, продаються. Він зіпсувався, ну, нещодавно, пару місяців назад. Не буду вам його сильно показувати, бо я ж кажу, він тут неадекватною мовою тут написані надписи. Загалом хочу сказати, що отакі от комплекси від Eveline, я скільки не мазюкалась, воно мені нічого не ростило, ніякі вії, нічого. Але оці такі білі туші я використовувала як базу під туш. У них зараз прямо окремо є база під туш, така вар'єте біла. Оце топ, це класно, тут та сама щіточка, тільки трошки краща формула. Загалом цю штуку я б не повторила, вона робить нічого. І вам би не рекомендувала, тому що ці штуки дуже часто роблять ніщо. Далі у нас нова рубрика. У мене закінчилась кава. Коротше, я вам пораджу, щоб ви знали від двадцять п'ять coffee roasters, що мені сподобалось, що ні. Тафлер Бразил Віла Боа. Дуже смачна кава. Це одна е, з тих, яку я прям найбільше люблю. Я собі замовила ще одну таку пачку. Це прям одна з тих, які я найбільше люблю. Вона прям смачненька, солоденька. І я її прям дуже люблю, вона прям топ. Далі, е, оця була трошки більш з гірчинкою, та прям більш солодша. Оця була трошки більш з гірчинкою. Але також була смачна. Але я її брала більше, коли хочеться, знаєте, трошки похардовіше. От, ну і раз вже у нас тут є з вами кава, то я заразом нагадаю вам про свою знижку у двадцять відсотків, якою ви можете скористатися за промокодом Hroza.
А вона вам дає знижку на продукцію від бренду двадцять п'ять coffee roasters. І також хочу вам нагадати, що у цього бренду ви можете попросити допомоги від менеджера, вони вам допоможуть підібрати кавуську. Також там є безкоштовна доставочка до дверей для замовлень від не дуже великої суми. З дуже важливого для мене, у них є підвішена кава на зе ес у. Ви можете придбати каву, яка потім поїде до наших захисників. Так що, будь ласка, користуйтесь моєю знижечкою. Люблю дуже цю кавуську, в них ще дуже смачне какао і багато вибору чаю. От, ось таке от відео в мене сьогодні вийшло. Я дуже дякую вам за перегляд, дякую вам за всі ваші коментарі і активність під минулим відео. Все бачу. Дуже вас люблю. Це вам. На цьому на сьогодні все. Па-па!